Наче зсунута куліса, дощ за вітром ліг на пруг. Сонця промінь в кипарисах взявся фарби і потух. На його горизонталях олеандрів яркий ряд. А що далі? А що далі? Далі воїнський парад. Все окіл для нас підмостки. Кожен з нас факір на час. Пекар фат. У носі лоскіт, сон у руку, ніч як лаз. Сцену взято під софіти. Люд виходить грати гру. Що ми можемо? Терпіти. І смерть красива на миру. Що ми можемо? Страждати. Що нам Бог? Пап'є-маше? Він нам імена під дати пише. Грішних встереже? Кістяка горизонталях вертикаль душі держу. Між парадів, між баталій пруг покладено в межу. Якщо праведник убитий, а блудяга переміг, що то значить? Кінець світу? Що є святість? Що є гріх? Наче зсунута куліса, дощ за вітром ліг на пруг. Сонця промінь в кипарисах взявся фарби і потух.